Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу, і сьогодні наше сімдесят шосте заняття на тему електричні нагрівальні пристрої та запобіжники. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як нагріваються нагрівальні елементи, що відбувається з підвідними проводами і, відповідно, як можна уникнути пожару. Тобто для цього існують запобіжники. Про все це ми сьогодні поговоримо. Перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, хотілося попросити вас підписатися на канал, проявити якусь активність, коментар чи лайк. Необхідно розвивати український контент, поширювати українську інформацію, україномовні уроки. Чим самим ми зможемо витісняти російськомовний контент з українського простору. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар. За бажанням поширте це відео серед своїх друзів, якщо цей контент був вам корисним. А ми переходимо до вивчення цієї теми. Дивіться, електричні нагрівальні пристрої. Давайте уявимо собі праску. Тобто ви вирішили собі а, погладити футболку чи сорочку, ви берете праску і починаєте гладити. Що відбувається? Перш ніж ви змогли погладити цю сорочку чи а, футболку, чи ще там щось, необхідно, аби ця праска нагрілася. Так? Тобто вона дійшла певної температури. І ось коли праска нагрівається, то підвідні проводи до неї не нагріваються. Ну, тобто проводи, саме ось, сама праска, так є, і самі проводи, дроти, що до неї доходять. Чого сама праска нагрівається сильно, а підвідні дроти слабо? Тому що, дивіться, якби нагрівалися ще й сильно підвідні дроти, то, можливо, так би було, що вони просто розплавились. А все залежить від чого? Ми вже казали, що ніж більшим є опір, опір R, так? Вимірюється в омах, то, відповідно, і більше буде нагріватися цей провідник. Тобто, дивіться, у підвідних проводах опір е, маленький, а сила струму, скажімо, велика. А, скажімо, у е, нагрівального елемента, у даному випадку праски, опір великий і силу струму він, відповідно, заважає йому проходити. І через це саме і нагрівається нагрівальний елемент, праска. Тобто через те, що в нього великий опір. Згадайте, я казав, що коли провідником ідуть, е, іде струм за великого опору, то, відповідно, струм має певний напрям, він стикається з ґратками цього елемента, відповідно, вони його якби збивають і заважають йому проходити. І він нагрівається. Тобто ось тому в нас і нагрівається праска, а не нагріваються підводні проводи. Тепер дивіться, з приводу чого ще необхідно сказати. Напевно, усі стикалися зі стра... з таким страшним словом, як пожежа. Від чого відбуваються взагалі пожежі? Пожежі, ну як е, розумієте, так, відбуваються через необережне поводження з вогнем. Ну, наприклад, людина пішла до лісу, е, вирішила посмажити е, шашлик, Розклала дрова і коли уходила, забула водичкою залити це багаття, або ж залила недостатньо. Подув вітерець, іскорки розлетілися вугільці ці, які смажили м'ясо, і відповідно потрапили, особливо це страшно влітку, коли все сухе, потрапили на траву чи там ще на щось, і почало горіти. Тобто і таким чином можуть відбуватися лісні пожежі. Чи, наприклад, у квартирі людина, знову ж таки, погладила собі футболку чи сорочку і поставила праску, і праска впала, скажімо, на щось легко, легко воспламеняючеся, тобто, наприклад, на якесь полотенце. Воно загорілося і почалась пожежа. Тобто можна з цього зробити висновок, що пожежі бувають через необережне поводження з вогнем. І також пожежі ще відбуваються у разі короткого замикання. Це ключові такі випадки, коли в нас може відбутися пожежа. Що таке коротке замикання, я сьогодні розповім. Але ж давайте ми утотожнимо, що будь-яка теплова дія, вона основується на роботі теплової дії струму. Тобто в нас струм, коли тече по проводах, наприклад, коли ми навіть праску брали на прикладі, в нас е, струм перетворюється на теплову дію. Тобто за допомогою струму наша праска нагрівається. Відповідно, для цього нам необхідна теплова дія струму, яка буде перетворювати це тепло. Нам необхідний нагрівальний елемент, у даному випадку це е, спіраль у прасці, яка нагрівається, і тугоплавкий матеріал. Про що тут кажеться тугоплавкий матеріал? Дивіться. Чи можете ви собі уявити, що праска, сама праска, де ось дно цієї праски, чим ви гладите ваші, ваші речі, чи можете ви уявити собі таке, що це дно буде зроблено з пластику? Напевно, ні, бо пластик він легко плавиться. І якщо пустити стільки тепла на цей пластик, скільки ви пускаєте на нагрівальний елемент праски, який там дійсно стоїть пружина, то він просто цей пластик розплавиться. Тому і необхідно робити з тугоплавких матеріалів, аби праска витримала, точніше, ця спіраль витримала таку температуру і просто не розплавилась. Тобто від цього це ще залежить. Або якщо, наприклад, у вас електри... електрична пічка. Якщо у вас на кухні є не газова пічка, а електрична саме, то відповідно і також там стоїть нагрівальний елемент, який може витримувати такі температури, тобто тугоплавкий. І ця пічка має бути, скажімо, відокремлена, ізольована від цього нагрівального елементу, аби просто не загорілася сама пічка від температури цього нагрівального елементу. Тобто це також необхідно брати до уваги. Дивіться, тепер з приводу кількості теплоти, яка виділяється на нагрівальному елементі. Від чого вона залежить? З попередніх параграфів ви, напевно, знаєте, що кількість теплоти, яка виділяється на нагрівальному елементі, це як одна з формул. Нам необхідно взяти силу струму, звести її до квадрата, помножити на опір і, відповідно, на час. Тобто ми можемо з цього зробити висновок, що кількість теплоти, яка була виділена на провіднику, залежить від часу. І це легко довести. Якщо ви включили праску у розетку, Ця праска побула в розетці включеній десять секунд, ви її вимкнули, а потім включили іншу праску на двадцять секунд, якщо ці праски однакові. За однакові сили струму, опору і так далі. Але час їхнього нагріву буде різним. То, відповідно, ми можемо зробити висновок, так, що якщо праска буде нагріватися двадцять секунд, а не десять, то вона нагріється більше. Тобто це легко довести. І так само від сили струму. Тобто, якщо ми дамо струм менший на цю праску за однаковим часом роботи або більший струм, то, відповідно, нагріється більше та праска, у якій буде більший струм, а менший, у якій буде менший струм. Так, ну з приводу, дивіться, з приводу підвідних проводів та нагрівального елементу ми з вами вже поговорили. Тобто я вам сказав, що нагрівальний елемент нагрівається завжди більше, ніж підвідні проводи, бо у нагрівального елементу більший опір, ніж у підвідних проводів. І тепер необхідно ще розуміти, я ось оказав, інша причина пожежі – це коротке замикання. Що це таке? А, давайте на прикладі квартири. Ви знаєте, що у квартирі, я казав з попередніх уроків, коли ми розбирали електричне коло та проводку у квартирі, як проводити, ми розбирали таку тему, що м, дроти краще прокладати проводку у квартирі паралельно. Бо перевага паралельному з'єднанні провідників полягає у тому, що якщо один з провідників десь вийде на з ладу на цій мережі, то зламається саме ця мережа. Тобто, якщо у вас стоїть кілька автоматів, на кожний автомат йде паралельна, паралельні дроти, то просто цей автомат припинить свою роботу. І ви зможете перекинути навантаження на інший автомат. Якщо у вас автоматів декілька, то це, ну, цілком такої вже великої проблеми ви не відчуєте. Якщо, звісно, там щось не критично важливе в цьому було. Але все ж таки можна завжди під'єднати до іншого автомату. І ось дивіться, коли у вас є мережа, і ви під'єднуєте до цієї мережі два надзвичайно потужні, скажімо, дивіться, представимо якісь там лампи, лампи, що пожинають, поглинають надзвичайно багато енергії. Тобто їм треба, аби вони працювали, дуже багато енергії. І ось коли ви під'єднаєте до паралельно з'єднаної мережі такі два, наприклад, надзвичайно дуже потужні елементи, на які ця просто мережа не розрахована, то в нас різко починає спадати опір і зростати сила струму. І відбувається коротке замикання, тобто возгорання. Не витримує ця мережа і вона загорається. І також ще необхідно розуміти про таке поняття, як ізоляція. Якщо, наприклад, мережа не ізольована, тобто, скажімо, десь в нас йде дріт з великим опором, десь йде зі слабким опором. І вони, наприклад, якось там між ними щось нема, чи ізоляції, чи, наприклад, ви їх з'єднаєте, і там щось в них виходить, ну, скажімо так, перегруз певний, то, відповідно, також може виникнути коротке замикання. А, тепер, що ще я вам хотів сказати? Як саме можна уникнути саме оцієї, оцієї пожежі? Саме якщо ми кажемо про квартиру, про умови квартири. Якщо в нас вдома стоять запобіжники, то, відповідно, за допомогою запобіжника ми можемо уникнути цієї пожежі. Що він робить? Кожен запобіжник розрахований на певну нагрузку. Давайте напишемо навантаження. Навантаження.
І він може приймати це навантаження не більше того, що йому було сказано. Тобто, наприклад, сказано одна нагрузка, він на цю нагрузку і буде розрахований. Що ж відбудеться, якщо ми дамо більше навантаження на цей запобіжник, аніж він розрахований? Він просто вимкнеться. Тобто просто вимкнеться і припиниться подача струму на цю мережу. Тобто він не дасть. Тобто, якщо ви, наприклад, він розрахований на напругу двісті двадцять, ви пускаєте триста вісімдесят, він просто розмикається, і ця напруга, що буде для нього небезпечною, він її просто не пропустить, розмикнеться. Які бувають запобіжники? Запобіжники бувають автоматичні і плавкі. Автоматичні запобіжники – це ось якраз вони м, практичні, бо якщо, наприклад, щось не так, то він просто вимикається і все. Коли стабілізується напруга, ви можете його знову вмикнути і подивитися. Якщо він не вимкнеться, знов можна працювати. Якщо вимкнеться, то відповідно не можна. І, відповідно, ще що треба сказати, що є плавкі запобіжники. Плавкі запобіжники – це такі, що мають, скажімо, дивіться, в них є з'єднання, з'єднання, і через них проходить оце навантаження. Він також розрахований на певне навантаження. Якщо через нього проходить більше навантаження, ніж йому, ніж він розрахований, він просто плавиться. Плавиться він, а не плавиться вся мережа, і нічого страшного не відбувається. Тобто ось те, що вам необхідно знати цього параграфу. Ще зараз придумали такі елементи, як реле контролю напруги. Тобто, якщо, наприклад, напруга, ви виставляєте, яку напругу, наприклад, є, є небезпечною, як тільки до цієї напруги доходить, просто вимикається. Тобто навіть тут і без запобіжника. Тобто це як свого роду також запобіжник, але він не дає техніці в вашому домі згоріти, тобто аби не вийшло різкого скачку. Ну, тобто цілком якось так. Якщо у вас залишилися теми з теоретичної частини запитання, то, будь ласка, пишіть. Якщо ні, то тоді ми зараз розв'яжемо практичну задачу і перейдемо до наступного уроку. І ось давайте на прикладі запобіжника зараз опрацюємо цю задачу. Нам необхідно знайти, на яку максимальну потужність струму розрахований запобіжник, знаючи, що його максимально допустимі значення – це напруга двісті двадцять вольт і, відповідно, сила струму шість амперів. Давайте запишемо ключову формулу. Потужність дорівнює напруга множена на силу струму. Звідки напруга двісті двадцять, сила струму шість. двісті двадцять помножити на шість. Дивіться, двісті на шість – тисяча двісті, двадцять на шість – сто двадцять. Виходить тисяча двісті плюс сто двадцять – це тисяча триста двадцять. тисяча триста двадцять ватт. От, це наша допустима потужність. Відповідно, ми можемо записати відповідь. Відповідь тисяча триста двадцять ватт. Ну або ж можна написати одна ціла тридцять дві сотих кіловат. Тобто, я сподіваюся, ви це розумієте. Можливо, в когось з вас залишилися певні якісь запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарях. І також обов'язково не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширювати це відео серед своїх друзів. Це надзвичайно допомагає розвитку українського контенту, розвитку українського каналу. Поширюйте серед своїх знайомих, рекомендуйте, якщо це, звісно, вам є корисним. Нехай корисно буде і для них. Я дякую вас за увагу. Якщо залишились запитання, то пишіть в коментарях. Якщо ні, то тоді очікую усіх на наступному нашому занятті.